Вітаю людей доброї волі на своєму каналі Сельская Шахерезада. Одним дуже не подобається привітання люди доброї волі, а воно мені дуже подобається. І як то кажуть, якщо щось комусь не подобається, хай йдуть на інші канали. Про що сьогодні будемо розмовляти? Про те, що дуже турбує кожного з нас. Але мене це не дуже турбує. А що ж, про що ж будемо розмовляти? Про ціни. Про ціни на яйця, на сало, на молоко, зерно, поросят і таке інше. На що хватить у мене голосу? Погода у нас стоїть дуже привередлива. То дуже жарко, то вітерком холодом провіє. І тому дуже простиваємо. Треба закінчити з буряком, закінчити з гарбузами, підготовити город до пахоти. Так що ж трапилось з нашими яйцями? Зараз ціна на Київщині, даже в магазині А Т Б, дешевше, ніж п'ятдесят гривень за десяток яєць ти не знайдеш. В деяких магазинах ціна доходить, в магазинах, не на ринку, до сімдесят п'ять гривень за десяток. Ну, то майже золоті яйця. Я не знаю, що то за яйця. Може, вони імпортні, може, ще якісь, але такі ціни в нас є. Ми, люди сільські, розуміємо, що курка теж повинна вирости з ципля і тільки потім через півроку занестись. Тільки потім буде ципля, тобто яйце. Ось чому про яйце треба було подумати у січні, у лютому. Але ви самі пам'ятаєте, що наші сусіди вирішили зробити у лютому, січні з нами. Вони вирішили, що нам треба трошки відпочити від праці і поїздити по закордонах. Ну, це так, <laughs> до слова сказано. Ось тому, можливо, деякі птахоферми і не заклали поголів'я на будуще яйце. Ось так ось чому яйце виросло. І знаєте, що ще підвело? Я не можу пояснити, чому у квітні, накануне Пасхи, я не могла продати яйця дорожче тридцяти гривень. Мені всі казали, на ринку дешевше. Ви знаєте, я не повірила. Поїхала на ринок, подивилась, а там дійсно домашнє яйце можна купити було за двадцять-двадцять п'ять гривень. Чому так упала ціна, я не знаю.
Ви знаєте, якщо навіть це і літо, і тепло, і зелена трава, але курці треба зерно. Скільки коштувало зерно у квітні, травні, ви всі пам'ятаєте, доходило до дев'яти гривень. Ну, може, десь там у когось, у якогось фермера можна було купити і шість п'ятдесят. Але курка їсть завжди. І не забувайте, що вона два місяці на рік линяє. Ось мої кури все літо неслись, а щас линяють. Ну що ж ви, мої дівчатка, коли яйця коштують так дорого, ви вздумали линять? Давайте, линяйте скоріше, донесіть яйця. Ну що ж, такі високі ціни у нас на яйця. Також високі ціни у нас на сало. Поросяти у мене нема, тому я також їжджу покупати м'ясо і сало на ринок. Ну що, саме перше сало починається у нас з двохсот гривень за кіло. Ну і далі пішли ціни до трьохсот п'ятдесяти. чотириста є, але ніхто його не купляє. Ну що, ціни високі. Одні скаржаться, високі ціни. Що я на це можу сказати? Їмо м'ясо. М'ясо щас зараз дешевше, чим сало. Ну, сало потрібно тільки тим, хто хтось там в дорогі, далеко. Але, як кажуть, то перечекаємо ті години, коли таке дороге сало. Ви бачите вже на ринку, що багато продавців стоять з салом, але покупців не також то й багато. Це дуже завелика ціна. Краще з'їсти кусок м'яса, чим те сало. Так що, я думаю, ціни будуть потихеньку падати. Але чому такі високі ціни на живу вагу свинини? У нас на Київщині вона дев'яносто гривень живой вес. При такій високій ціні на свинину в моєму селі багато людей стали відказуватись від коров і бичків і переходять на свинину. Вирощувати будуть свинину. Але що я скажу? Я вже прожила багато років і знаю, що покупати ту або іншу худобу треба не тоді, коли ростуть ціни, а коли ціни падають на низ. Коли закупівельні, закупі-, закупівельні ціни також йдуть на низ. Зараз у нас на Київщині дуже підросли ціни на маленьких поросят. А продають у нас їх парами.
То есть по двойку, двоє. Отака ціна. Якщо на початку весни вона була чотири тисячі, три з половиною тисячі гривень за парку свиней, потім вона літом підросла до чотирьох, чотирьох з половиною тисяч, то зараз вже за парку маленьких поросят, ну маленькі, які це, кілограм двадцять, двадцять, двадцять два, просять п'ять, шість, а то і сім тисяч гривень. Що я скажу? Ну, купить за таку ціну порося, в якому двадцять кіло, плюс зерно, а зерно у нас також поползло вгору. Во время уборки воно було п'ять тисяч гривень, то зараз воно пшениця шість, а ячмень підбирається до семи. І це не на ринку, це у фермера. А в магазині вона вже коштує вісім з гаком. Так що, навіть якщо це і зерно з вашого городу, але люди, коли косили комбайном, теж бідкались, що треба віддати чотири тисячі гривень, щоб тільки комбайн скосив зерно. Так що навіть своє зерно, це воно коштує якусь ціну. Що я можу сказати? На цьому моменту зароблять тільки ті люди, хто займається вирощуванням молодняка поросят. Тільки вони вигадають. Ті люди, що захочуть, як кажуть, ото заробити якусь копійчину і виростити свинину на другий рік, на інший рік, двадцять третій, можливо, можливо, будуть або на нулі, або у мінусі. Бо оця висока ціна – це неоправдана висока ціна. Зараз у нас кілограм живого ваги оцих маленьких поросят, що двадцять кіло, коштує сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят гривень. Це залежить від того, ну не від того, яка порода і що там за поросята, а від того, як розкручен по сарафанному радіо той чи інший хазяїн, що продає маленьких поросят. Ось і все. Можна купити гарних поросят дешевше у тої людини, яка не дуже на слуху. Так що всі скупляють поросят, а я продовжую тримати своїх красунь. Хоч мені і кажуть, позбався їх, позбався їх. Ні, <laughs> не позбавлюсь. Буду тримати.
Як не трудно даже було і засуха у цьому році, але все ж таки. Ось лежить одна красуня, он інша. Вийшли на поле, наїлись зеленої травички і все. Хоч кажуть, і поросят легче держать, але кому як. Ну що, ось на цій ноті, на цих цінах я й хочу закончити своє відео. Пишіть, розкажуйте, які у вас ціни, і скажу на останнє, ціни на говядину у нас не виросли. Як були сорок п'ять гривень прийомний вес, віс, прийомний вес бичків, так вона й залишилась. Але все у цьому світі має змінюватись. Будемо жити надією, що колись і нам повезе.